Ісус говорить душі: чому ви впадаєте в тривогу та сум'яття? Віддайте мені свої клопоти, і все втихомириться. Я запевняю вас, що кожна довірлива, справжня і цілковита посвята мені дасть бажаний результат і вирішить вашу складну ситуацію. Довіритися мені не означає боятися, тривожитися і сумніватися, і в такому неспокійному стані благати мене про допомогу. Довіритися – це спокійно заплющити очі душі і дозволити мені перенести вас на другий берег, як дитину, що заснула в обіймах матері. Безнастанно думаючи про свої проблеми, переконуючи себе, що ви самі повинні будь-якою ціною впоратися з усім, втрачаєте душевну рівновагу. А це вам постійно шкодить. Я роблю багато для душі, яка в духовних і матеріальних потребах звертається до мене, і, дивлячись на мене сповнена довіри, говорить: «Ти піклуйся про це», заплющує очі та довіряється моїм обіймам. Ви маєте мало благодаті, намагаючись своїми силами здобути її. Отримайте її набагато більше завдяки довірливій молитві до мене. Страждаючи, ви молитеся, щоб я звільнив вас від цього, але так, як ви цього бажаєте. Ви звертаєтеся до мене, а одночасно хочете, щоб я виконував ваші побажання. Ви як хворі, які просять лікаря про допомогу, водночас диктуючи, що він має робити. Не робіть так, а моліться, як я навчив вас у молитві. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, тобто будь прославлений у наших потребах і клопотах. Нехай прийде царство Твоє, тобто допоможи нам побудувати Твоє царство в наших серцях і у світі. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тобто вирішуй у наших потребах, що найкраще для нашого вічного і земного життя. Якщо ви мені дійсно говорите, нехай буде воля Твоя, або ти піклуйся про це, тоді входжу з усією своєю силою і перемінюю найскладніші ситуації. Однак, побачивши, що справи погіршуються, замість того, щоб змінюватися на краще, не хвилюйся. Заплющивши очі, промовляй з довірою. Нехай буде воля Твоя, ти піклуйся про це. Обіцяю, що піклуватимуся і діятиму як лікар, а в разі потреби звершу чудо. Помітивши, що стан хворого погіршився, заплющи очі, промовляючи, ти піклуйся про це, обіцяю, я піклуватимуся про це.
Переживати і непокоїтись, а також роздумувати про наслідки якоїсь важкої ситуації означає відкидати довіру до мене. Це нагадує поведінку дитини, яка очікує від матері турботи, а водночас усе хоче робити сама, перешкоджаючи цим своїй матері. Заплющіть очі й дозвольте мені діяти. Заплющіть очі і не думайте про майбутнє. Відпочиньте в мені, повірте в мою доброту і присягаю вам на мою любов, що, звернувшись у важкій ситуації до мене, ти піклуйся про це, піклуватимуся сповна, утішу, звільню й поведу. А якщо я поведу вас іншим шляхом, ніж ви собі вимріяли, тоді я вам скажу про це і понесу на своїх плечах. Адже немає в такій ситуації нічого ліпшого за мою любов. Однак я дбатиму про вас лише тоді, коли заплющите очі, тобто коли насправді цілковито довіритеся мені. Мої діти, ви хочете самі все оцінити, пізнати, про все вирішити і так довіряєте людським можливостям або ще гірше людям, надіючись на їхню допомогу, що зі свого боку не дозволяєте діяти мені. Я дуже прагну вашої цілковитої довіри, щоб обдарувати вас, і дуже засмучуюся, коли бачу вас заклопотаними і стурбованими. Це диявол намагається ввести у вас такий стан, віддаляючи від мене і від моїх дій, щоб ви довіряли виключно людській ініціативі. Тому уповайте лише на мене, відпочиньте в мені, довіртеся мені у всьому, а я робитиму дива такою мірою, якою ви довіритеся мені, і перестанете надіятися на себе. Я даю вам скарби благодаті, коли стаєте убогими, маючи свої джерела допомоги, навіть ті найменші, або шукаючи їх, ви перебуваєте на природній площині, і все йде природнім ходом, у який часто втручається диявол. Ніхто не звершить чуда, навіть святий, якщо все проаналізує, обговорить, розгляне або обдумає і запланує. Лише той, хто довіряється Богові, діє з Богом. Однак, побачивши, що ситуація щораз більше ускладнюється, продовжуй повторювати з заплющеними очима душі: «Ти піклуйся про це», і відверни свою увагу в інший бік, адже твоє сум'яття заважає тобі бачити зло і одночасно довіряти мені. Роби так у всіх своїх потребах, робіть так усі, а побачите великі чудеса. З такою довірою моліться завжди, а осягнете великий мир. Також тоді, коли даю вам благодать зречення, винагородження і любові, яка повинна зі стражданням пов'язаною бути. Ти скажеш, це неможливо. Тоді заплющи очі, усією своєю душею промовляй: Ісусе, Ти піклуйся про це. Не хвилюйся, я подбаю про вас. А ти прославлятимеш моє ім'я. Всі твої молитви не мають такої сили, як ця єдина, сповнена довіри й віддання мені. Обдумай це. Немає більш дієвої новенни, ніж ця. Ісусе, уповаю на Тебе.